Скнилів, двоповерховий котедж. Тут ми реалізували інженерні системи під ключ від проєктування до монтажу. Ходім глянемо, як там все влаштовано. На першому та другому поверсі ми змонтували теплу підлогу. Основним джерелом опалення у спальнях будуть радіатори, для яких ми встановили виводи. Розподільчі колектори у зручному технічному доступі, а керування температурою здійснюватиметься через кімнатні термостати. Для надійної роботи системи водопостачання ми передбачили захист і фільтрацію. Відповідно, змонтували кран антизатоплення та механічні фільтри для очищення води. Також встановили незамерзаючий вуличний кран для зручного користування. На цьому об'єкті ми змонтували один канальний фанкойл, який забезпечуватиме тихе та ефективне охолодження у вітальні. Також влаштували виводи для настінних фанкойлів. Ми змонтували дренажну систему та приховані сифони під фанкойли. У санвузлах підготували закладні для сантехніки прихованого монтажу. Для комфортного мікроклімату та економії витрат на опалення передбачили систему вентиляції з рекуперацією тепла. Рівномірний розподіл повітря забезпечуватимуть два розподільчі бокси. Якщо ви власник приватного будинку чи котеджу і шукаєте надійного підрядника, напишіть нам для безкоштовної консультації.